Идем, мама, идем, идем, идем. Всё нормально, успели, Нормально, все хорошо.
Успели, да? Успели? Молодцы, видите, как хорошо. Кто, ты позвал маму?
Да.
Вот так. Надо слушать сына. Молодец. Давай.
Спасибо.
Не знаешь, нашли тела? Да? Дійсно, цю ніч був такий шалений, черговий шалений обстріл нашого міста. Постраждали, ви бачите, жили будинки. На жаль, загинула пара, мужчина і жінка на вулиці Косвіна, 90. І що я вам скажу, що, знаєте, більше року тому назад був приліт біля першої гімназії. Я подивився сьогодні, просмотрів відео, які ми тоді робили. Я якраз спілкувався з Стеллою Миколаївною, з Віктором Івановичем, які загинула, ця супружеська пара. І їх овчарка, така собака, гарна собака Джек, який, знаєте, я, якщо вам інтересно, я скажу такі історії чоловічі, що вони завжди спускались, тому що Джек, это сусіди говорять, завжди просився, як коли тривога була, літали шахіди, він просився, щоб вони і забирали їх з собою. І от десь, як кажуть, місяць-два він перестав таких підштовхувати для того, щоб виходили. І от, на жаль, вони загинули. Что касается похорон, по организации.